На Донеччині фахівці в «сірій зоні» завершили обстеження водогону Горлівка-Торецьк і виявили чотири місця поривів, як передає Укрінформ. Про це десятого січня повідомили на сайті Донецької обласної адміністрації. О чотирнадцята нуль нуль десятого січня завершено проведення обстеження ділянки водогону Горлівка-Торецьк за межами селища міського типу Південне. Виявлено чотири місць поривів, йдеться у повідомленні. Зазначається, що фахівці ка пе компанії «Вода Донбасу» виявили пориви, які впливають на відсутність водопостачання міста Торецьк та ще чотирьох населених пунктів регіону. Вони частково провели на місці земельні роботи. А піротехнічним розрахунком Де Ес Ен Ес України під час супроводу співробітників ка пе компанії «Вода Донбасу» було виявлено та вилучено один вибухонебезпечний предмет – граната Пе Ге двадцять два. Усього до обстеження залучалось двадцять чотири особи та шість одиниць техніки. Попередньо на одинадцяте січня заплановано проведення ремонтних робіт водогону на околицях селища міського типу Південне за умов дотримання режиму припинення вогню. У «сірій зоні» працівниками ка пе компанії «Вода Донбасу» дозволено проводити роботи лише у світлий час доби в супроводі представників ес ем ем о бе ес є та піротехнічного розрахунку Де Ес Ен Ес. Підкреслили ВОДА. Як повідомлялося, четвертого січня стався прорив на водоводі Горлівка-Торецьк, в результаті чого без водопостачання залишилися п'ять населених пунктів. М. Торецьк – двадцять вісім тисяч триста тридцять шість осіб, М. Залізне – дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять осіб, селище міського типу Північне – п'ять тисяч сімсот шістдесят вісім осіб, селище міського типу Південне – сімсот п'ятдесят осіб, і частково С. Щербинівка – сто сімдесят осіб, в цілому близько тридцяти восьми тисяч жителів. Ремонтні бригади регіонального управління з експлуатації каналу шостого січня усунули два пошкодження на водопроводі у безпечній зоні, але для відновлення подачі води необхідно усунути пошкодження у сірій зоні. Читайте також: українські військові підвезли запас питної води у Торецьк. восьмого січня в районі С. Південне представники незаконних збройних формувань Р Ф зі стрілецької зброї та гранатометів.
Обстріляли бригаду ремонтників. Через деякий час, коли відновлювальні роботи продовжилися, окупанти, попри досягнуті домовленості, знову відкрили прицільний вогонь зі стрілецької зброї по ремонтній бригаді. За цим фактом розпочато досудове розслідування порушення законів і звичаїв війни. Частина один статті чотириста тридцять вісім ка ка України. Ремонтні бригади дев'ятого січня знову пробували ліквідувати порив на водогоні Горлівка-Торецьк.